Всім привіт! Мене звати Аліна Кузімович, я ведичний астролог. Я обіцяла вам спонтанно записувати відео, не відкладати на потім, не чекати якоїсь гарної обстановки. Коли виникає бажання, є час, я сідаю, записую для вас прогнози та ділюся важливою інформацією. Сьогодні я поділюся з вами прогнозом для овнів на серпень. Нагадую, я ведичний астролог, тому ця інформація може відрізнятися від інформації, яку дають західні астрологи. Тому, я надіюсь, ви в курсі, так, що ведична астрологія – це індійська астрологія, це джйотиш, західно є багато, в чому вони відрізняються. Я вважаю, що ведична вона дуже-дуже точна і дуже цікава. Давайте перейдемо до овнів. Перед тим, як почати розповідати, як будуть впливати транзити на овнів, хочу нагадати, що овни лунні, особливо лунні, слухайте цей прогноз по своєму лунному знаку зодіака, так він буде для вас максимально точний. Овни знаходяться зараз в транзиті Сатурна Садесаті, це для них непростий такий період, він у них тільки-тільки почався в кінці березня, тому їм дуже непросто, і вони вже це відчули. У багатьох відбулися такі кардинальні глобальні зміни в житті. Комусь погіршило здоров'я, комусь вплинуло на стосунки, комусь взагалі дали глобальні зміни в житті, такі як, наприклад, переїзд і так далі. І у нас постійно щось змінюється на небі, планети змінюють своє положення, є такі з'єднання планет не завжди хороші, або періоди їх ретроградності і так далі. Це все впливає на нас всіх і для кожного знаку. Планети якось зараз розташовані в якихось будинках гороскопа, знаках зодіака, і це все впливає на кожну людину. Тому овнам перше, що треба пам'ятати, що вони знаходяться в складному транзиті Сатурна Садесаті, і потрібно гармонізувати Сатурн. Потрібно сповільнитись. Овни – це такий марсіанський знак, вогняний, дуже швидкий, вони все встигають, вони дуже активні, але саме в Садесаті їм треба зменшити темп. Садесаті буде дуже довго, 7,5 років, і їм треба вже потрішечки привчати себе до того, щоб жити повільніше. От якщо вони будуть повільніше жити, то менше помилок вони зроблять і багато негативного зможуть не допустити. У овнів зараз Сонце в четвертому будинку гороскопа, там воно буде до середини серпня.
І живі показники цього будинку – це мама. Хтось як мама, родичі мама. Тобто, наприклад, якщо немає мами, то є свекруха чи теща, чи родичі мами. Ось з живими показниками цього будинку я раджу овнам вести себе дуже стримано в цей період до середини серпня і намагатися не допускати конфліктів. Якщо вас щось дратує в спілкуванні з цими людьми, то закривати на це очі, бути спокійними, навпаки, цей час використати для того, щоб налагодити стосунки з близькими людьми. У вас буде дуже-дуже велика потреба в затишку, в спокою, тому що четвертий будинок гороскопа – це будинок, який відповідає за наше внутрішнє щастя, за атмосферу вдома. І тому треба, щоб ви трішечки відійшли від цієї суєти, знизили темп, не перегружали себе, контролювали свої емоції, тому що сонце не тільки в четвертому домі, але ще й в знаку Рак, який дає нам дуже сильні емоції, які часто вспливають на поверхню. Можливо, треба поговорити з близькими трішечки, щось там згадати, щось вияснити, але робіть це все спокійно, вам зараз потрібна турбота, щоб ви краще себе відчували, щоб у вас не було поганого настрою, поганого самопочуття. Ви потребуєте турботи. Уже з другої половини серпня сонце змінить знак, воно у вас перейде в п'ятий будинок і в знак Лев, це вже зовсім друга енергія, там уже вам захочеться бути яскравими, творити, щось робити, створювати. Там уже активується сфера дітей, треба більше контакту з дітьми, більше уваги приділяти дітям. Зараз сім'ї в цілому до середини серпня, там вже більше акцент на дітей, якщо у вас є діти, або займатися хобі, творчістю і бути дуже максимально активними. Сонце в знакі Лев, воно буде сильним в своєму знакі, воно буде давати дуже багато прани, життєвої енергії. Використайте цей час, особливо овни, тому що у вас ще зараз дві планети, Юпітер і Венера, стоять в третьому будинку. Юпітер туди зайшов ще в середині травня, на рік, а Венера туди нещодавно приєдналася з 25 липня. І два благодетеля, дві дуже-дуже хороші планети стоять разом у вас в третьому домі, в домі, який відповідає за власні зусилля, за рішучість, за сміливість, за проявленість, за соціальні мережі, за контакти, комунікації, навчання. І от вони вам також це поєднання підказує, що так, зараз час себе максимально проявляти, проявляти себе через свої якісь вміння, таланти, не боятися показувати себе, заявляти про себе, говорити активно. І так у вас може бути більше успіху у житті. Можливо, ви це відчуваєте, але Всі люди різні, тому що лунні овни, так, або висхідні овни, вони все одно всі різні, тому що у кожного цього знака планети, у кожної людини могли бути розташовані абсолютно по-різному в гороскопі, в натальній карті на момент народження. І є овни, які впевнені дуже у собі, які народились, наприклад, сонцем в екзальтації, а є люди овни, які навпаки дуже невпевнені, і лише один знак – це не показник, так? І як би у вас там не було зараз впевненістю, самооцінкою, я рекомендую більше проявлятися. Є люди, які не сумніваються в собі, йдуть вперед, довго не думають, особливо овни, так, щось роблять. Як я сьогодні, так, захотіла записати відео, сіла, записала і все. А є ті, які хочуть, вони відчувають, що їм потрібно, вони відчувають ці планетарні впливи, їм здається, що їм інтуїція підказує, у них з'являються якісь бажання, але вони себе зупиняють, вони не можуть це зробити, тому що у них не вистачає впевненості, рішучості, вони сумніваються в собі. І тому такі люди, вони пропускають дуже-дуже багато можливостей у житті. Якщо ви відноситесь до другого типу, який сумнівається у собі, то це для вас підказка, сигнал, що не потрібно зволікати, тому що для всього свій час. І інколи людина може пропустити ті можливості, які їй даються. Більше проявляйтеся, ведіть соціальні мережі. Якщо вас там немає, то заведіть. Зараз такий час, що це дуже потрібно. Хоча я знаю, що садисаті, хочеться навпаки іноді заховатися від людей, хочеться, щоб ніхто про вас нічого не знав. Але не треба цього робити, тому що сучасний світ зараз тільки так. Проявляйтеся, якщо не можете проявлятися, то щось створюйте, не тільки потребляйте, да? Не тільки, як буде потребляйте українською, потребляйте контент, да? Не тільки дивіться, не тільки листайте ці рілси, YouTube, а намагайтесь щось своє також створити, щось віддавати також в цей світ. Це дуже-дуже важливо. Пам'ятайте, де наша увага, там наша енергія. Це моя найулюбленіша фраза. Також у вас, що у вас? Марс в шостому будинку. Марс в знакі Діви, він туди мав перейти 28-го, має перейти 28 липня. І нарешті це негативне з'єднання Марс і Кету вже закінчиться, тому що це дуже напружене з'єднання у вас, воно також було в п'ятому будинку. Ви, можливо, трішечки помітили, особливо, якщо у вас є діти, так, то це могло якось впливати на дітей, на відносини з ними, на їх поведінку, трішечки, можливо, якось неадекватно. На романтичні відносини також могло якось нестандартно впливати.
тимчасово негативно. А зараз Марс у вас буде в серпні в шостому будинку, в знакі Діви. Шостий будинок відповідає за здоров'я, тому вам потрібно велику увагу приділяти своєму здоров'ю. Моїм ученицям на курсі по астрології я завжди говорю, що ви знаєте, що Марс – це не дуже хороша планета, це естественний вредитель, а шостий будинок – це не дуже хороший будинок. Дустхана в ведичній астрології називається, поганий, дом смерті навіть його називають. Хоч це будинок, який відповідає за здоров'я, але це один з будинків, який називають дом смерті. Але є такий великий нюанс, що якщо погана планета попадає в поганий будинок, то це навпаки дуже, навіть дуже добре, тому що мінус на мінус дає плюс. І в даному випадку овнам Марс дає силу вирішити будь-які проблеми, конфлікти, рішучість отримати виграш, да, над любими врагами, конкурентами, недоброжелателями, конфліктами. І якщо є проблеми з здоров'ям, Марс, так, він їх трішечки, можливо, підсвічує. Марс – це наша енергія, де Марс, там наша енергія. Він вам показує, що вам треба енергію направити на шостий будинок, на сферу здоров'я, і він вам допоможе тоді вирішити всі питання, які вас турбують здоров'ям. Вже буде легше. Після 28 липня, вже в серпні ви відчуєте, тому що до цього, можливо, ви відчували трішечки негативу, і у овнів у всіх зараз сон погіршується, і всім овнам ще на протязі як мінімум 2 років треба велику увагу приділяти сну, тому що також я завжди це говорю, що 12-й будинок знаходиться навпроти 6-го, будинок, який відповідає за сон, знаходиться навпроти дома здоров'я. Якщо людина погано спить, то вона хворіє, а у овнів, на жаль, зараз і Садесаті, і Сатурн в транзиті в 12-му будинку, і це негативно впливає, вони не можуть нормально відпочивати. У них трішечки їх зажимає цей Сатурн, тому такі прості рекомендації. Фізичні вправи, йога, медитація, контакт з водою, не забувати відпочивати, переключатися на позитив, не зависати на негативі – це дуже важливо. Проявляйте активність, робіть бізнес, це такі інші великі транзити вам вказують. А поки так, сім'я до середини серпня трішечки зменшити темп, відпочити, затишок, спокій, конфліктів в сім'ї не допускайте, будьте спокійними. І якщо ви хочете дізнатися свої ослаблені дні по лунним транзитам на серпень, перейдіть до мене в Інстаграм, посилання буде в описі під відео, напишіть мені В директ Овен, слово Овен, і я вам надішлю всі ваші ослаблені дні по лунним транзитам на серпень. В ці дні треба себе берегти, не перегружати, ніякі важливі справи на ці дні вам не планувати, тому що для вас це найослабленіші дні. І нагадую, що в телеграм-каналі кожного дня я пишу прогноз на день по ведичній астрології, по лунному календарю, де вказую, який лунний день, який день тижня, бо кожним днем тижня у нас управляє якась планета, в якому знакі луна, яка накшатра впливає в цей день. І пишу такий прогноз, який допомагає зрозуміти енергетику дня, підлаштуватися на цю хвилю, знати, бути в курсі, предупрежден, значить вооружен. Посилання на телеграм-канал також буде в описі під відео. Хто ще з овнів не робив собі повний розбір натальної карти, зараз саме час, тому що у вас все десаті, він вам зараз потрібен як ніколи. І зараз при замовленні повного розбору натальної карти я роблю прогноз на рік у подарунок, також ви отримуєте доступ до одного з моїх курсів. Бажаю, овни, вам гарного серпня. Якщо будуть питання, пишіть коментарі, буду рада всім коментарям, позитивним, негативним. Я скучила вже з ними, тому пишіть, що хочете, що думаєте. Буду всім відповідати. Бажаю всім удачки. До зустрічі в наступних відео.